Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден наголосив, що попередив російського президента Володимира Путіна щодо неприпустимості застосування ядерної зброї у війні, яку російський правитель розпочав з Україною. Він підкреслив, що дав зрозуміти Путіну, якщо Росія дійсно буде застосовувати ядерну зброю, світ зміниться, а Росія може опинитися у повній ізоляції. Президент Сполучених Штатів підкреслив, що не збирається розкривати тих заходів, які можуть ухвалити у Сполучених Штатах в разі, якщо Російська Федерація дійсно застосує ядерну зброю. Однак дав зрозуміти, що ці дії будуть досить серйозними і що Російська Федерація відчує американську реакцію повною мірою. Це вже не перший сигнал, який і з Вашингтону, і з Лондону надсилають до російського керівництва, намагаючись зробити все можливе, щоб у Кремлі зрозуміли: саме застосування ядерної зброї Російською Федерацією у війні з Україною переведе цей конфлікт на абсолютно новий рівень і змінить ситуацію у світі до невпізнаності. Треба усвідомити, що так звана ядерна доктрина Російської Федерації, на відміну від ядерних доктрин західних держав, передбачає можливість застосування ядерної зброї. І в разі, якщо самому існуванню Російської Федерації щось загрожує, а звичайно ж рівень цієї загрози буде визначати саме президент Росії Володимир Путін разом із своїм найближчим оточенням, і в разі, якщо потрібно припинити довгу війну, яка загрожує самому існуванню Російської Федерації. І знову таки, щодо того, чи загрожує така війна існуванню Росії чи ні, це вже інтерпретації. Інтерпретації, які можуть залежати саме від президента Володимира Путіна. Тобто ядерна доктрина Російської Федерації передбачає застосування саме тактичної ядерної зброї для того, щоб ворог усвідомив, що подальші військові дії не призведуть для нього до бажаного результату, і краще припинити військові дії проти Збройних сил Російської Федерації.
У ядерних доктринах західних країн нічого подібного ви не побачите. І застосування стратегічної, і застосування тактичної ядерної зброї у цивілізованому світі характеризуються абсолютно однозначно. Це і є ядерна небезпека, це і є готовність застосувати ядерну зброю, яка у цивілізованому світі розглядається не як знаряддя участі у війні і не як намагання справити якесь враження на ворога, і тим більше не як можливість застосувати зброю проти неядерної держави, а саме як зброю стримування. Не є якимось секретом, що Сполучені Штати і Російська Федерація у разі конфлікту між собою з застосуванням стратегічної ядерної зброї можуть знищити одна одну. І саме тому вся політика після воєнного часу, принаймні після смерті радянського диктатора Йосипа Сталіна, який абсолютно серйозно готувався до атомної війни із Сполученими Штатами, базується на необхідності мирного співіснування. Саме тому навіть керівники Комуністичної партії Радянського Союзу після смерті Сталіна були змушені висунути гасло про співіснування країни з різним соціальним устроєм. З цієї точки зору, якщо бути вже абсолютно реалістичним, Російську Федерацію від країн цивілізованого світу не відділяє нічого, окрім амбіції божевілля російського президента Володимира Путіна і шовіністичних забобонів самого російського народу. Тому що якщо радянські комуністи ще були готові воювати із Заходом заради того, щоб захистити свою абсолютно нежиттєздатну ідеологію, ідею про те, що не може бути ринкової економіки, ідею про якусь боротьбу експлуататорських класів із робітниками, ну всю ту маячню, яку на початку ХХ століття вигадали Володимир Ленін із соратниками, то Володимиру Путіну та його оточенню, ну, в буквальному сенсі нема чого захищати, окрім власної корупції і можливості знущатися як над громадянами Російської Федерації, так і над громадянами країн, які Російська Федерація хотіла б окупувати і приєднати до своєї території, щоб відновити територіальну конфігурацію колишнього Радянського Союзу. І тут, звичайно, виникає досить просте бажання. Чи готове російське політичне керівництво застосувати ядерну зброю для того, щоб Радянський Союз дійсно знову виліз з могили? Щодо цього у росіян, як відомо, були суперечливі сигнали. З одного боку, російські керівники постійно підкреслюють, що ядерний конфлікт не можна допустити, що у ядерному конфлікті не буде тих, хто переможе, що вони не збираються застосовувати ядерну зброю у війні з Україною тощо. З іншого боку, Володимир Путін кілька разів робив демонстративні кроки, які мали б показати, що Російська Федерація може застосувати ядерну зброю у конфлікті з Україною. Так, на самому початку цього конфлікту російський президент зустрічався із Сергієм Шойгу, міністром оборони Російської Федерації, і начальником Генерального штабу Валерієм Герасимовим, і наказав їм перевести російські ядерні сили у режим спеціального чергування. Хоча ніхто досі не знає, що мав на увазі російський президент, якщо ці ядерні сили і так знаходяться у спеціальному режимі. Тоді в Москві пояснювали цю заяву Володимира Путіна реакцію на заяву тодішньої очільниці Міністерства закордонних справ Великої Британії, а тепер британської прем'єрки Ліз Трасс. Цю заяву, на думку Путіна, можна було інтерпретувати як таку, що загрожує національним інтересам Російської Федерації і вимагає ось таких дій. Але очевидно було, що така зустріч з Герасимовим і Шойгу була пов'язана саме із бажанням застрашити Україну, тим більше, що саме тоді йшли перемовини між російською і українською делегаціями, і у Путіна, може, було бажання тиснути на українську сторону, щоб домогтися капітуляції української сторони. Після того, як переговірний процес зупинився, про можливість застосування ядерної зброї Росією неодноразово говорили і інші кремлівські резиденти, такі, скажімо, як відомий своїми демагогічними заявами колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Однак разом із цим залишається тільки сподіватися, що російське політичне керівництво ще не повністю позбулося політичного здорового глузду, що у Москві усвідомлюють застосування ядерної зброї у війні з Україною дійсно перетворить цей конфлікт на екзистенційний. І що Росія буде викликати тоді серйозні побоювання зовсім не тільки у Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу, але й навіть тих країн, з якими Москва намагається будувати якісь стосунки після того, як вона опинилася у цьому самому цивілізованому світі в ізоляції. У Самарканді Володимир Путін міг переконатися, що його військові дії в Україні не знаходять підтримки у лідерів країн, які приїхали на саміт Шанхайської організації співробітництва. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді навіть відверто сказав Путіну, що зараз не час для війн, і російський президент змушений був виправдовуватися перед керівником однієї з найбільших країн світу. Жодного слова про підтримку війни Росії в Україні не можна було знайти і у документах після зустрічі голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна і президента Росії Володимира Путіна. І в цій ситуації застосовувати ядерну зброю – це суцільне божевілля. Однак ми вже переконалися, що маємо справу з людьми, які досить часто з найгірших рішень обирають саме найбільш найгірше. І це саме і лякає у тих діях, які ми звикли пов'язувати з постаттю президента Російської Федерації Володимира Путіна і з реакцією російського політичного керівництва на ті виклики, які зараз є перед країною-агресором. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!